в сумах найяскравіші відеопрем'єри вересня та анонси найближчих концертів. Це фан-клуб. З вами Юлія Дунаєвська. Далі розкажемо більше. Сьогодні у програмі лідер гурту Друзія Гагаріна про роботу над новими синглами. Рівнітка ж така фігова з мазочка. мега та яскраве відео від кавер гурту «Дебош» ексклюзивно у фан-клубі, що лишилося поза кадром. Суми музичні чи репертуар до подоби містянам, і звісно ж, найяскравіші відеоновинки та анонси кращих концертів. В Сумах не прогавте найцікавіше. Осінь На зміну гарячим фестивалям Затишні квартирники. Одними з перших до суму цьому сезоні завітали друзі Гагаріна. Це київський колектив з космічною назвою та неземним шармом. Сьогодні у програмі Фан-клуб інтерв'ю з одним із останніх романтиків нашого часу фронтменом бенду Іваном Якимовим. Ты спятил ноябрь? Разбрасывать листья довольно? Мне холодно Слышишь? Ноябрь Впервые я по тонкому льду я с тобою иду И боюсь оступиться Боюсь, отступиться, отступиться, боюсь, боюсь провалиться, провалиться Представить боюсь Что мы встретимся так вот однажды И ты Не узнаешь меня И ты Не признаешь меня Ведь, Ведь любовь, любовь не, не случается не дважды Ми як будто зросліє і ближче друг другу. Осінню романтику привезли до сумки Яни, лірика гурту, друзі Гагаріна, прекрасний саундтрек для вересневої днини. Тож і не дивно, що їхній квартирник зібрав велику кількість охочих помріяти і насолодитися якісними композиціями та оксамитовим голосом соліста. Іван, дуже раді вас бачити в місті Суми. Ви ще не приїхали, концерт буде за кілька годин, але у вас вже є якісь враження про наше місто? Здорово! Чехов кафе отличная місце, ми приїхали, нас уточнить, приймають. Отлично, тут чим то похоже на Львов. Оформление. Отлично, типу ну, ну, при, при, отличная кухня, здорово кормить. Ми навіть наливочку І як? Ну как, 50 грамм всего, как? Взагалі вживаете перед выступами? Чем старше становимся, тем мы реже, потому что алкоголь все-таки он негативно влияет на концерт и на на артиста, так что стараемся стараемся не употреблять перед выступлениями. Що сьогодні готували сумчанам? Які будете виконувати композиції? Це буде суд з вашого останнього альбому, чи можливо мікс якихось із попереднього репертуару? Це будет програма повністю в та, яку ми исполняли в Києві на последньому нашому концерті? Вот, трек лист тот же. Это будет і песні, стихи наші авторські. Там и з різних альбомів. Все подряд. Но програма та же, которая була в Києві. Вас без жодного перебільшення називають одним із останніх романтиків на українській естраді сучасній. Як ви це можете прокоментувати і що ви можете сказати з цього приводу? Пусть коментують ті люди, які мене цим чоловіком вважають. Я скажу тільки те, то, що, к щастю, займаюся любимим ділом. Хорошо, мені це виходить, чи ні, не мені судити, а судити слушателям, читателям моїм. Ось вот і все. Мені подобається, я це роблю і буду продовжувати це робити. Ви окремо, як музикант чи поет, розмежовуєте в собі ці дві особистості, Чи як взагалі створюються тексти для пісень і поезії? Це окремо, чи як цей процес відбувається? По-разному, Буває, що спочатку видумується мелодія пісні будущего, потом під эту мелодію я підбираю слова. А буває, просто пишу стих, написал стих и вижу, что здорово, так он вже отлично ложится под, под какой-то гитарный риф. И беру наоборот. Но есть стихи и стихи, которые я никогда не не совмещу с музыкой. А есть стихи, которые очень даже можно еще в будущем совместить. Есть такие вопросы, зараз просто зараз як вірші читаєте на публіку, А будуть піснями чи як? Да, конечно. Таких процентів 70%, наверное. Просто руки не доходять. У меня не доходять просто руки, я не успеваю ще. Но обычно так и происходит. Я сначала пишу стих, как правило. І потім, після якоїсь часу, я беру гітару і придумую під нього мелодію. Втім, повторимось не завжди. І деякі вірші так віршами і лишаються. Тож Іван відомий не лише як музикант, а ще як поет. Мені з тобою захотілося в пробусть, тільки за руки взявшись падати, і в групах свою дитячу совість, проїхати в нарди. с тобой захотелось кофе Перед сном, чтобы не спать часами Мне с тобой захотелось в море С белоснежными волосами Мне с тобой захотелось память Разорвать на до и на после На острые, как лезвие грани Обнимать тебя хочется просто Мне с тобой захотелось в ливне Погибать от простуды кашля чтобы микстурой меня лечили. Такое мое счастье. Значит, хочется мне согреться. Значит, рвутся мою птицу. Значит, бьется еще сердце. Да и как же ему не биться? Вы ездите по різним местам. Можливо, у всеки есть цікаві истории, пов'язані с такими ведряджаними концертами. <клухи> Блин, половина истории с алкоголем связана, я не буду рассказывать об этом. Здорово, мы последний раз ездили в Днепропетровск, и там обнаружили в месте, где мы поселились, не телевизор, а как? Ну, телевизор, да. К нему была подключена приставка в моем детстве это называлось так. И на этой приставке была FIFA 2015. Футбол. И мы там рубились. Мы даже вообще не выходили из, из этого, из фойе, сидели у телевизора, рубились. Нас еле-еле там на концерты отклеили оттуда. Ребята, пора уже, все, саундчек у нас, уже, уже пора, цигель-цигель. Сейчас, сейчас я закатаю еще пару мечей за Мексику. Ну, теперь мы мочим чем зам... зам... ваш коллектив. Yeah. <laughs> Работають от так. Не лише ігровими вподобаннями. Фронтмен гурту Друзі Гагаріна поділився з фан-клубом творчими планами на найближче майбутнє. Ось вот будемо записувати сімгли, будемо працювати не над альбомом, не над записью зборників, А будемо сінгли просто витащивать, записувати і одній викладывать. Зараз уже Ну, есть песни, да, просто есть, есть, песни, которые еще не записаны, которые еще не превратились в сингл. Но они там у нас где-то в закромах есть. Мы будем сегодня петь несколько из них, которые было бы неплохо как-нибудь зайти на студию, хорошенько их записать, свести и выложить, подарить публике. А в чем уж проблема отойди Времени нет. Времени нет и как-то... Времени нет, конечно, такая фиговая отмазочка. Не знаю, в чем проблема. Нужно собраться, подготовиться и сделать это. що руки не доходять, що другим займаємось. Друзі Гагаріна приїхали до Сум вперше. Іван зізнається цей дебют для нього дуже приємний. А причини на те особисті У мене в жизни э, було єсть трі три человека із сумщини. Двоє шоски. Ні, чотири двоє шоски, один з Ромне і один з Конотопа. Це отличні ребята. Отличные ребята. И такое ощущение, как будто мы с ними росли не в разных городах, а как будто мы в одном дворе с ними выросли, как будто нас воспитывали, в общем, близкие по духу люди. И я с этими ребятами до сих пор дружу, мы с ними в институте учились вместе. Отличные ребята. Я ни с кем не дружу больше из выпуска, вот, кроме как с сумчанами. Поэтому э, мне очень приятно будет сегодня выступать здесь перед э, публикой здешней. И желаю всего хорошего в будущем. Желаю держаться в своих корней, ув... с уважением относиться к своим родителям и, значит, любить друг друга. Вот и все, что я могу пожелать. знаю, есть такие города, Которые раз обвенчались с морем, И море нежно балует прибоем. Я знаю, есть такие города, Я знаю, есть такие чудаки, Которым ничего взамен не надо, Одна свобода — лучшая награда. Я знаю, есть такие чудаки, Ліфті, якщо пропустили виступ таких талановитих виконавців або знов не прогавити прекрасний концерт, тримайте руку на пульсі, а точніше слідкуйте за анонсами. І фан-клуб вам у цьому допоможе. Далі наша постійна рубрика Афіша. Український маестро він увійшов до десятки кращих неокласичних композиторів світу. Єгор грушин вперше завітає до сум. Концерт відбудеться в рамках всеукраїнського тура, присвяченого п'ятиріччю творчості талановитого львівського музиканта. Почуйте 26 вересня в муніципальній галереї. Вже наступного дня, 27 вересня, прекрасний вечір української музики подарують талановиті юні сумські колективи, чоловічий квартет, відтінки світанку та дівочий дует Влада та Ліза. Приходьте знайомитись та відчуйте свіжі віяння сучасної сумської музики. Рухаємося далі. За мить рубрика Фанзона яка присвячена вам, шановні фани. У цьому випуску фан-клубу ми вирішили дізнатися, яка музика звучала б у нашому місті, коли б замість навушників сумчани мали динаміки. А що грає у вашому плеєрі? Яку музику слухають сумчани? Це ми і вирішили з'ясувати. Кому ви слухаєте? Разом.

Я слушаю Scorpions, S Queen, а потом Poets of the Fall, А потом Сочи uh, Лонден это Соти Секон торс. Я слушаю рэп. Зипо, Ярмак, особенно мне Ярмак нравится. Також Егор Квит, Люмая песня Ігор Крист Тишина. Помолчи, вс расскажет тишина. Скажіть, будь ласка, що за музика в вашому плеєрі? Рок. Що саме? На даний момент сейчас плін. А пісня яка? Гераїня на героїня. На не пам'ятаю, можу слова сказати. Ну, забудь, сіця. <сіця> ну, про героїв, про героїн. Яку музику ви слухаєте? Всю. Да, на світі. Тож серед сумчан є й не надто вимогливі меломани. І все ж більшість тих, кого ми зустріли, поціновувачі року. Український рок. А які саме гурти можете назвати? Вопліві до пляси. Всі ті, що були на Східроці. Я бачу, ви досі носите браслет. Звичайно. Ви знімаєте це стільки часу. Чому? Бо мені подобається. Чи поїдете наступного на року? Звичайно, якщо буде можливість, то поїде. Назвіть зараз свою улюблену пісню, яка перша приходить в голову. «Весна, Весна при... Весна, весна прийде. Гурту воплю до плясу. Весна, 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 весна прийде. Весна, весна, весна. Концентрація драйву, шаленства і креативу це нове відео музичного гурту Дебош а у якості приємного бонусу вже традиційно якісне звучання і цікаві інтерпретації ексклюзивно у фан-клубі. Те, що лишилося за кадром, не пропустіть. Так как бы песня была новая, тем более там недавно Алена Винницкая тоже как-то возродила эту песню, обратно ее так переписала и тоже сняла какой-то клип, и нам хотелось тоже под эту волну тоже сделать свой клип. Ну и плюс у нас просто нужно было снимать клип, мы очень хотели, а эта песня была готовая и так совпало, что мы на ней сняли. У нас в основном как-то песни ну, женские, Виагра, Аллегрова, э, кто там еще, э, блин, еще что-то есть. Такуча, Военга, а, Военга. Э, Максим, Нюша и вот такого. Мы просто как Кончита Вурст, мы потом поедем на Евровидение и обратно в Украине будет Евровидение. Було багато пікантних моментів, які зараз гадують зі сміхом. От, хоча б цей, до речі, знятий з першого дублю. Взял цибулю і з'їв. Ну, все просто. потращил, як кролік, отак кочили. Та ну чому дополезна? Смачна. Та одразу там горло порашло, болела горло, нос сразу подлечился, все хорошо теперь. На самом деле никакой импровизации, все это мы придумывали, там, на протяжении, наверное, месяца собирали такие самые разные э, гениальные в кавычках. Да, да, да. Идеи там Отрезание какой-то трубы, искры, там, поедание лука. Арбуза, там ще чого нибудь ну такое. Це все було прописано. На самом деле ніякої імпровізації не було. просто, по ходу дела були небольшие там уже додумки, корректировки, Але основні ідеї були зарані ...все приготові. І все ж без імпровізації не обійшлося. Хоч як переконували в тому музиканти, під час інтерв'ю самі дещо пригадали. Там є кадр в кліпі, Рома... развесил денежные купюры на веревке и поджигал. Ну, собственно, это это было не запланировано, но это вошло в клип. То есть загорелась эта веревка и она просто оторвалась и упала. Ну, это это в клипе видно, но мы этого не планировали. А я тут не шла. Ну, я купюру подожгли. Вот и она горела, он пока поджигал остальные. первая ну, подожгла саму веревку и она порвалась. І гаряча. Да. Ну, саме головне, это... що ми взяли з собою агнітушитель. <реш> <Это реш> Он нас <да>. спас <реш> від пожара. Одним словом, дебош, але заради мистецтва. На питання, яким же був сам процес зйомок, відповідь більш ніж красномовна. <реш> <реш> ну так, ну, да, тільки не у режисера. <реш> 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 Якби, я був за. Как бы за головного режисера, да старалася, щоб все, все було исполнено вовремя, щоб все просматривалось. Вона на самом деле дуже сложно. Ну, мені тоді було не до сміху. Мені просто хотілося, щоб конечный продукт був класним, щоб всі це увидели. Ну а було весело. у гурту. «Дебош» три роки. Отак хлопці феєрично виступали, пісеньки собі записували і раптом вирішили відзняти кліп. Це рішення виявилося спонтанним. Одесія. Мы там ездили на море, это было карлына Бугас. Вот, и мы там включили канал М1, и там шел э, клип, который назывался «Имя любимое мое 505». Вот, рубы «Время и стекло». И опять, и опять, попытаюсь расставить все точки, попытаюсь понять, или даже принять заморочки. 505, 505. И мы такие замерли. І що, вот это кліп? А давай ми зробимо. А, ну взагалі так. Да. Да, і ми такі, лам, о, лам, давай, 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 давай. А от що вони делають? Давай, і ми такое будемо делать. давай. І ну, краще, отак все зав'язалось. Зйомки кліпу тривали півдня, а ось готувалися до цього музиканти близько двох місяців. Десь два місяці ми їздили там, на своїх концертах, е, що там придумували, додумували, а давайте вот це зробимо. Ну там на самом деле очень много там. Может, идей там 100 было. Из этих 100 идей мы только там взяли 20. Вот. Ну, таких самых интересных. Ну, чаще всего это в поездках получалось. То есть мы, мы едем в автобусе, кто-то... О, а можно в клипе сделать такое? И пошло развитие на 3 а часа. А давай мы привезем, Ля -ля -ля. привезем на студию корову, и с коровой будем сниматься. Да не, корова это надо трактор, это надо прицеп. Вот, не, отпадает. А давай-ка ми позовемо міліціонера. Та не міліціонер, наверное. не захоче приході. очень много денег дать. Ну, то есть, на самом деле таких і корочі сумасше проговарювалось, все, все продумувалось. Да? Ну очень, очень много кажуть, ледь до бійок не доходило цим і пояснюють епатажний образ одного із учасників Романа Платонова. Ми просто ну, как бы сделали. Потім э, результат вже вийшов. Ми посмотрели плюси, мінуси. І нам хочеться ще лучше зробити. Поэтому ми там теж всякие-всякие ідеї для того, щоб їх реалізувати. Теж зняти якісь відео, які експромти сделати, щоб ну, це було интересно. Тож будемо чекати наступних робіт. А вони на попитки номер 5 спинятися не збираються. Хотімо бути лучше хотим, щоб все таки в сумах появилась какая-то конкуренція, которые б нам допустим, спину были лучше нас для того, щоб ми більше росли, більше там розвивались, більше там писали песен, как-то удивляли. Що то Саша так скромно намітнувся конкуренція, в нас нет. Да? Звісно, нет. <смірка> окей жарти жартами, але кавер гуртиборж знають і люблять не лише в рідних сумах. Музиканти зізнаються, мають свій секрет, і він дуже простий. Это все нужно делать только с позитивом, с шутками и вот так, вот так вот. Мы просто не вышли с детского возраста. И все, на самом деле. Точно. У нас одни приколы, одни приколы. Плохие, хорошие, но везде приколы. Вот, мы все время шутим над друг другом. Да, ну, и не только. И мы не обижаемся. И на нас вроде. Да, тоже. Просто больше шутить. Вот, зрителям... Фан-клуба мы желаем больше шутить, больше веселиться, там, э, какие-то розыгрыши, приколы, подшучивать друг по другом. И депрессия сегодня точно не будет. Все, спайдермены еще нужны. Від яскравої прем'єри сумського бенду Дебош переходимо до інших новеньких кліпів, а вони не менш епатажні та вражаючі. Прекрасне моторошне відео від бельгійського музиканта, що сколихнуло мережу інтернет, та елегантний кліп від жіночого дуету Лами та Тоні Матвієнко. І це далеко не все. Дізнайтеся більше з нашої постійної рубрики «Кліп Ньюз». Новий кліп популярного бельгійського музиканта за добу набрав більше мільйона переглядів на Ютубі. Ця відеоробота напружена і драматична. В епіцентрі важлива соціальна тема. Музикант хотів привернути увагу на проблему онкозахворювань, і йому це вдалося. Бенд Сістем» презентував нову відеороботу. Сама ж пісня покладений на музику вірш відомого українського поета Сергія Жадана. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялась вісні. Вона так легко гризалася в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Коли вона прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Якби вона почала писати з Бога про кожну зутриманий грам. Її книга мала б такий самий успіх як Тора або. Неочікуваний, але гармонійний дует. Відверта композиція двох жінок про стан душі дівчини, яка чекає на кохання. Робота над відео тривала чотири дні. Що з того вийшло? Дивіться самі. Знайдуть весь світ і розстане Чними подіями запам'ятається перший місяць осені. Далі більше музики, концертів та прем'єр. Аби не прогавити, вмикайте обласний кожного четверга о 18.30. доки ж програма Фан-клуб добігає до кінця і я, Юлія Дунаєвська, прощаюся з вами, але ненадовго. Побачимось.